Привітки усім! Сьогодні зробимо знову огляд цін на продукти в Україні в кінці квітня, початок травня, можна сказати. І от такі у нас ціни. Що у нас? Значить, батон рум'янець 15,70, такий батон рум'янець. Потім сир напівтвердий Гауда 54. От, і оцей Гауда 54, на них була знижка, до речі, зараз в АТБ. Також шоколадки, отакі от Світоч, теж на них знижка 38,40. От, різні тут смаки, трюфель, тірамісу. Також корона шоколад. От, корона шоколад у нас. Теж вона щось там 38, щось таке в тому плані. Потім кефір. Кефір така пачечка. 1% 12,70. Ядра насіння. Де у нас ядра насіння отакі смажені. 14,90. От, потім кефір яготинський 2,5%. 400 грамів 17,90. Макаронні вироби отакі твердих сортів пшениці, італійські, 42 гривні, теж на них знижечка була. Сир твердий голландський. Ну, оцей от гауда, да? А, ні, оцей у нас бусковий. По чому у нас сир цей? 46 гривень. Масло своя лінія, 8, скільки, 82%. 69,60. Хочу спробувати, ще не пробувала саме такої своєї лінії. От потім, що тут у нас корм? Корм котячий з м'ясом кролика. 11,50. Молоко Рудь. Молоко Рудь у нас 30,20. Суміш Kids. Суміш така от різні тут горішки, сушені, різні такі сушені фрукти, родзинки, в общем, такі різні у нас горішки. Ну, суміш, можна сказати. Суміш така 48,90. От хочу як паску, коли готувати, то от такі от всякі штуки собі туди додати, прикрасити паску. Потім сметана своя лінія. Сметана своя лінія у нас 23,90 200 грамів. І мило, отакі от мило різних теж. І тут у нас активна свіжість із Такого дотик шовку називається. З таким ароматні дуже по 11,60. 100 грамів. Отакі от у нас покупочки на 805 гривень в АТБ. Акційні знижки. А, це ще фініки. Фініки десь я щось пропустила, да? Десь у мене ще фініки були. Теж вони 30, щось там 38, не можу зараз знайти. Ну, десь вони були. А, от фініки з 24,20. Така упаковочка пропустила. Ось такі на 800 гривень покупочки. Пишіть, які ціни в ваших країнах, в ваших містах, буде цікаво порівняти. Підписуйтесь на мої інші канали, вони є в рекомендованих на цьому каналі. Усім дякую за вподобайки, коменти, от, підписку. Не забувайте натиснути дзвіночок. Усім чудового дня. Пока-пока.